Восени прекрасне свято – День дошкілля. Діти і батьки вітають вас.
Бажаю мирного неба.
Ой, даруйте казку і радость.
Нашим любим вихователям і всім дотичним до найдорожчого для нас наших діток. Міцного здоров'я, благополуччя, вдячних вихованців та батьків. Цьомки!
Нехай цей день для вас буде сонячним.
Ми добра перемоги.
Ви надійна рука мам, тат всіх поколінь.
Щастя, здоров'я. З днем дошкілля!
Пелюсткою золотого соняшника ваші маленькі вихованці вітають вас і бажають наснаги на кожен день, любові, вдячності і радості.
Колектив дошкільного підрозділу Пологівської гімназії вітає всіх працівників дошкільної освіти з Всеукраїнським днем дошкілля. Педагогічна спільнота дошкільників нагадує: соняшник – один із символів України, символ сонця, праці й добробуту, достатку і сили.
Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і ви думкою, словом і ділом звернені до своєї вітчизни.
Ми бажаємо кожній освітянській дошкільній родині мати скільки позитивних емоцій, як у соняшника насіння.
Бажаємо орієнтуватися на небесне світило, на соняшник, і ніколи не боятися осліпнути від своїх успіхів та досягнень.
Соняшник – це не тільки символ сонця, сяйва і краси, це знак процвітання, якого ми бажаємо вам і вашим родинам.
Бажаємо багатства, єдності і миру, адже стиглі зернятка об'єднані між собою в єдине коло, як наш колектив.
Вітаємо!